Ніяк не можу налаштувати камеру. Чого ж ти? Та що ж такое? Чи може не так? Ну, буде так якось, ну а як. Ну що, всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми, вечірні. І так що заходьте поспілкуватися на вечірній стрім, останній. Заходьте поспілкуватися. Всім мирного неба і скорішої перемоги. Та й поспілкуємось. На сьогодні останній стрім уже це, ну, хоч вечірній, то добре. Так. Галина Сидорова, привіт і вам, привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Дякую. Ой, дякую за підтримку, так. А що ж такое, а? Ну, отак буде, ну. Ну, якось буде так. Як у вас погода сьогодні? Спека теж була, а ну пишіть. Спека теж була, а ну пишіть. А ну пишіть. Так, чесно. Галина Сидорова, доброго мирного вечора. Всім приємного спілкування. Дякую, добрий вечір і вам. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую. Зараз одну хвилину я піду води поп'ю, а то в роті пересихає зараз. Ой, хвилину, хвилину, паровіза блогер. Бо щось на вечір в роті починає.
Так, о, якраз і вода є. А ти думав, доріг без води. О, хватить мені, щоб посидіти, поспілкуватися і позитив набратися. Ой. Уже є я, Ольга Гота. Привіт вам, привіт, добрий вечір, добрий. Так, добрий вечір. Галина Сідорова, була спека, потім дощ, йде дощ. І посилайте мені до дощу, а то спека, посилайте дощ, добре? Посилайте мені із грозами дощ, із грозами. Так. Зараз у роті змотиться, зараз лунає тривога. У вас, о Боже, тримайтеся, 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 що робить? Тримайтеся. Галина Сідорова, Сідорова. Посилаю, лови, дякую, уже зловив. Уже зловив. Уже зловив я. Дякую. Ой, лампа на столі. Так що ось так. Галина Сідорова, тримаємося так. Тримаємося, що робить? Треба триматися. <coughs> Треба триматися, що робить? Триматися і молитися. І молитися. Тримаємося, тримаємося. Так. Ну, може, ще хтось зайде, то поспілкуємось. Думаю, і молимося, так, і молимося. І молимося.
І молимося. Може, ще хто зайде, хто підтримає, зайде. Так що заходьте поспілкуватися на вечірній, тихий, спокійний стрім. Так що заходьте поспілкуватися, і лайчики там. І прожимайте, хто не прожав, а хто не підписався, підпишіться. Так що заходьте поспілкуватися. Хто не спить, поспілкуємося. <coughs> Тільки з голосом біда, ну нічого, якось пройде. Нічого, голос не завадить спілкування, як кажуть. Та і все. Денис Бондарчук, привіт і вам привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Інна, привіт і тобі привіт. Інна, добрий вечір, дякую, що прийшла підтримати. Інна, мій лайк четвертий, дякую. Марина, привіт, привіт і вам привіт, добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Кухикаю, є добре. Щось не зрозумів, перепишіть. Перепишіть свій коментар, добре? Перепишіть. Так. Лайчики там порозимаємо. Прожимаємо. <coughs> Ну, біда у горлі пересихає, не знаю чого.
Так, ну що, друзі, прожимаємо там, прожимаємо лайчики, давайте, хоч там і сім буде, ні? Сім буде сьогодні, чи вже не буде? Стільки там буде, хто прожме, то заходьте, прожміть. Так, бухикає, не є добре. Ну, а що робить? Це ж таке. Це ж таке, нічого, пройде, як кажуть. Ну, спілкуватися треба якось. Так, всім дякую. Прожимаємо, тут, хто не прожав. Прожимай. Так, хто там є, то прожимаємо лайчики. <coughs> О Боже. Так, а що це Інна мені відправила? А хто це заблокував? Ну, в мене немає заблокованих. Не знаю. Так, а що, в мене чат став? О, чат, видно, став, ай-яй-яй. А що ж робить? <coughs> А що ж робить тепер? Ну, я ж не вийду вже. Та ні, звісно. Зараз, може, тут. Нема чату, став. От біда. Що мені опять оце удалить? Тільки вечір.
Інна, Інна, слава Україні, героям слава, слава нації. Слава нації, так. О, а що це, один чат уже? О, це удалило, капець. Ай, героям слава. Ну не знаю, хто може спочатку зайде і напише. Ну видало воно, ну що ж ви? Ну що ж я зроблю? Видало, то й видало 10 лайків. А ну я вийду. Може ж бо. А ну я перезайду. Повністю вийду і спочатку, бо щось воно удалило.